Привіт всім! Зараз я буду проливати наш цемент водою. Швиденько заїхала сюди, бо їхатиму на село. Дивіться, яка в нас тут ситуація. В принципі, заливалася вперше. Маяки ставилися сюди. Може, їх треба було б краще туди. Но у нас були такі маяки, яких вистачало на отак. Тепер, так як залилося трошки, це не в одне время, чуть-чуть розділилося буквально між заливками годин на 8, то тут у нас рівніше, тут у нас таке горбатіше. І що я буду робити? Не сьогодні, а вже завтра. Я думаю, десь під вечір, як повернемося з малим сюди, прийду і отак правилом буду його щухувати. І повитягую маяки. Повитягую і цементно-піщаною сумішю його все зароблю. Ну, так буде правильно. <laughs> Маяки, хтось каже, що залишиться і все буде ідеально. А хтось каже, що в цих містах можуть і виникати тріщини. Плюс вони будуть ржавіти. Вони повністю поржавіють, щоб там хто не писав, це якби були пластикові, то да. Ржавчина, оця верхня оцинковка злазить, і вони повністю ржавіють. Тому, в принципі, зараз, що я робив? Бистренько буду зараз його підмочувати, щоб, як то кажуть, не було тріщин, але воно вже покаже. У мене є фарбопульт, надіюсь, він працює. О, щас. Да. Так що зараз будемо бистренько обробляти, обшикувати. Він у мене є, тому, та, в принципі, можна, щоб і провід тягнувся. Воно тут, як сказати, там то вже ногою можна стати, а тут ще таке трішки вогкувати, я не буду ризикувати, хай вже завтра буду забирати доски. А зараз ми його все швиденько так обробимо. Особливо в перші 2 дні я не економила воду, намагалася досить так ретельно пролити, навіть по 2-3 рази. Так, щоб в кінці трішки мов би стояла калюжка. Як показав час, все ціле, ніяких тріщин немає. Я проливала протягом тижня, майже кожен день, десь через день, як у мене виходило приїхати.
Потім це все накривала плівкою, щоб волога не так швидко виходила з бетону і він набирав свою міцність. Це ми також на другий чи третій день приїхали з помічником, теж швиденько зробити полив бетону. На третій день я вже приїхала виймати маяки, замазувати штроби. Ну, в принципі, нічого важкого не було, але трішки було, не вистачало знань, як же забовтувати цементну суміш, особливо на такі маленькі порції, пропорції. Ну, але все вийшло.
Спочатку я цим правилом щищала по маяках зайві залишки бетону, робила такий типу рівень, щоб потім було ж легше далі гратися з перепадами і прочим. Ну, в принципі, оце все робилося, ну, досить легко, тому що воно було м'яке, розсипчасте.
Ну що, отак у нас виглядає наша підлога. Зараз це я тільки що правилом пощищала, ну не знаю, що сказати. Десь рівно, десь не рівно. Це така чорнова стяжка, що буде далі, воно покаже. Воно покаже, навіть не хочу про це казати. Тут у нас трішки ямки, зараз буду пробувати витягувати маячки. Стежте обов'язково за відео, підписуйтесь, що з цього вийде, все буде зрозуміло вже потім. Зараз я приступаю до етапу витягування маяків. Спочатку трошки хвилювалася, що, можливо, десь <laughs> більше випаде цементу, але ні, все було легко. Просто піднімаєш і вони витягуються. Обов'язково потрібно все обезпилити. В кого нема будівельного пилососа, то, звичайно, це робити віником, але ретельно, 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 щоб не було ніяких зайвих крихіток. Обов'язково перед тим, як замазувати ці всі канавки, потрібно їх змочувати водою для того, щоб прибрати якісь рештки пилу.
Так як оце зараз в даний момент я замішую вперше, то десь трішки, можливо, прогадала спочатку з пропорціями, робила одну частину цементу і три піска, і додавала там грамів 7, не знаю, одну-дві лопатки, тут на око додавала. Потім розумію, що воно якесь рідкувате. Знову додавала цемент і знову додавала пісок, а треба було просто зробити 1 до 6. Ну та нічого, все нормально, все вийшло. В підсумку це таке мій досвід, буду наступного разу вже знати, як його краще замішувати. Перед нанесенням суміші я ще раз вирішила змочити канавки. Вважаю, що зайвим це точно не буде. Перший шов я трішки так ще приловчалася, тестувала суміш, намагалася зрозуміти, як з нею краще буде працювати, як придавити, яка вона має бути. Потім вже ж дійшла висновка, що потрібно було просто там, можливо, десь підмочити, підпшикнути. Головне, щоб було більше рідини, тоді воно буде легше лягати. Ну, вийшло трішки неестетично і десь, да, дійсно було проблематично мені наносити, але наступними шарами вже набагато стало краще і все я більш зрозуміла, як буде краще його наносити і щоб воно було без ніяких лишніх розходів.
Так, зараз виглядає на наступний день після того, як я позамазала шовчики тільки що, водички проприскала і цей. І показую, це зробили таку рейку, поклали. Нас тут показує, ну, практично рівень. Не зовсім, ну, плюс-мінус. Але ж отак, треба ще отам щось доливати, щось доробляти, тому що ми бачили, що воно тоді так ото й вийшло, бо в нас маяки ідеально рівно не виходило поставити.
Приблизно через 7-8 днів якраз приїхав свекор закидувати сміття, те, що на дворі було, і ми заодно вирішили трішки підлити по краях, там, де такі перепадики. І, напевно, на цьому буде і все. Можливо, знайдемо якийсь клей, клеєву масу, я ще точно не знаю, на що будемо класти піноплекс. І, можливо, цим ми якраз і вирівняємо ці перепади і більше нанести. Ну, не знаю, це ще так тільки ідея. Треба спочатку розібратися, чи є такі матеріали, яким клеєвою масою його накладати, щоб не якісь там клеї, звичайні, не якусь там піну, а зробити все це так, щоб вийти з цієї ситуації. По краях було прийнято рішення розлити рідкий цемент і цим брусочком його просто трішки повирівнювати, начебто це якесь правило. У нас просто правила величезного будівельного, ну, немає і не буде. Тому просто щось експериментуємо, пробуємо, як воно потім вийде, я не знаю. Але буде наш досвід, <laughs> можливо, комусь він буде дійсно корисний.
Розтягувати його було дуже важко, так як <laughs> це такі у нас 3,40, здається, довжина. І намагатися вгадати той рівень, де там додати, де відбавити, де рідке, де густе. Ну, ідеально взагалі не вийшло, тобто той сантиметр перепаду він таки не прибрався, але то вже все одно краще, ніж було до того. В підсумку у нас виходить отак. Далі буде продовження, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, будь-які коментарі. Дуже потрібна ваша підтримка, так як канал взагалі щось слабко себе відчуває наразі. Можливо, всі на грядках. <laughs> Дуже дякую всім. Продовження буде.